Всім привіт, друзі! З вами Марк. І сьогодні у нас буде обзор на Motorola Buds 065. От такі во наушники я собі купив. І давайте же ми їх відкриємо. Погнали! Тепер відкриваємо, відклеюємо скотч. Коштував він 1000 гривень. 1000 гривень коштували наушники. Ну і ще плюс там у нас ще був розіграш на 200 гривень. Так, ми відкрили і давайте сюди беремо. Так. Треба з другої сторони також є. Скотч я не подивився. Отакої. Зараз відклеїмо. Так, відклеюємо скотч. Скотч ми сюди. Так. Так. Ой-ой-ой, щось не так. Треба. Так. Відкриваємо бокс. О, так. І достаємо сам бокс, де там наушники Motorola. Ми тако робимо. І там все. А вот та-да-да-дам, мої наушники. Так, ось, достаємо їх. Ох, які гарні, подивіться. Так вони виглядають. Отак вони типу всовуються. І зараз достанемо все весь комплект, який там є.
А ось і відкрилось. Достаємо. А така от інструкція. Інструкція. Відкладемо в сторону. І для вух оці штучки. Ми поки що до цього доберемося. Так. Звісно же, отакий кабель для них. Знімаємо. А так вони виглядуть. Тепер що там? І більше там нічого нема. Є. Ми інструкцію ми сюди покладемо, бо вона нам не потрібна. Разом з оцим. Ось. Оцим ось. І сюди оце. Закриваємо гарно, щоб нічого не зробити, бо ми тільки їх купили. І засовуємо їх в коробку. Закриваємо коробку. Тут трошки порвалося воно. Нічого. Так. По-моєму, вже де? Стоп. А де ці? Були одні? А, нічого. Так. Ось так, отака вот. Ось такі от у мене наушники. А ось самі наушники вот такі чорні. І отак вони вставляються і висовуються. Оце вся комплектація, яка була. Дякую всім за перегляд. Всім бувайте. А я буду їх зараз і перевіряти. Бувайте!